Сьогодні ми поговоримо про зовсім інший спосіб мислення.
We're gonna talk about
Багато лідерів думають, що коли мова йде про ресурси, ми будемо їх витрачати.
a lot comes to resources, spend our
Але ми так не робимо. Як лідери, ми думаємо про інвестиції, а не про витрати.
invest
Перейдімо до третьої частини про те, як мислять найкращі лідери.
of how the best leaders think.
Впродовж багатьох років люди вірили, що розум не піддається змінам.
Fixed.
Проте це не відповідає дійсності.
But we discovered from the our minds are elastic,
Насправді, наш розум еластичний. Він може рости, змінюватись і еволюціонувати.
and they can
Насправді, нейронаука показує, що чим більше ми думаємо про щось, тим більше ми створюємо нейронних шляхів.
science shows us thought,
Отже, як тільки ми сформували певну думку, нам буде простіше повертатися до неї знову.
thought,
Тож я сподіваюся, що ми зможемо створити нові лідерські шляхи в нашому мисленні, адже ми знаємо, що ваше лідерство завжди рухається в напрямку ваших найсильніших думок.
hoping what we can pathway, because we know your always
Іншими словами, те, як ви думаєте, завжди визначатиме те, як ви керуєте.
thoughts.
І ми знаємо, що справжні лідери мають інший підхід до мислення в багатьох напрямках.
And we know
Однією з найважливіших сфер, де ми думаємо по-різному, завжди є ресурси.
tons of
Лідери думають про ресурси по-іншому.
one of the most significant areas that we think
Що таке ресурс? Словник визначає ресурс як джерело або пропозицію підтримки.
leaders
Ресурс – це те, що ви маєте і що ви можете використати для досягнення своєї мети.
what is dictionary defines
Це те, що ви маєте і що ви можете використати для реалізації своєї місії.
support, source or supply
Які у вас є ресурси? Ваші ресурси включають в себе людей або ваш персонал, ваших волонтерів, ваші гроші, вашу здатність позичати, ваш час, енергію, будівлі, запаси, які ви маєте, ваш авторитет, вплив і так далі і тому подібне.
have to accomplish your mission. Your resources would include people or your volunteers,
Як для лідера, одна з ваших головних цілей – стратегічно спрямувати свої ресурси на досягнення поставлених цілей.
ability, energy, the buildings, the supplies.
Я повторю, вам потрібно спрямувати свої ресурси у правильному напрямку.
As a leader, goals,
Одна з ваших головних цілей – стратегічно спрямувати ресурси на досягнення цілей.
resources, strategically.
Це можна назвати розподілом ресурсів.
Again, what you want to do, your resources,
Що таке розподіл ресурсів? Це інвестування наявних ресурсів у теперішньому часі для досягнення цілей у майбутньому.
top goal, direct strategically to accomplish all that
Ви робите це щодня. У звичайному житті ви усвідомлюєте, що у вас є лише стільки-то часу, стільки-то грошей і стільки-то енергії, і тому ви намагаєтеся збалансувати конкуруючі потреби та пріоритети.
your available goals in the future.
Ви можете запитати, чи повинен я виплатити борг за студентський кредит, чи поставити брекети своїм дітям?
You do this every day. Time and so so you're trying to meeting
Поставте дітям брекети, добре? Ви можете запитати, чи варто мені взяти вихідні, щоб провести їх з сім'єю, чи варто працювати понаднормово, щоб заробити більше грошей?
my student braces. Okay,
Ви намагаєтесь вирішити, що робити.
the weekend off to spend with
Коли мова заходить про ваші ресурси в кожній сфері, включаючи лідерство, більшість людей думають про їх витрату, але ми будемо думати інакше.
more money. In every area, Most people think about spending resources.
Як лідери, ми будемо думати про інвестиції, а не про витрати.
We're gonna think differently.
Ми звикли думати про те, як витратити гроші, але найкращі лідери борються з питанням, як їх інвестувати.
Investing, think not spending.
Більшість лідерів хочуть використовувати людей для досягнення результатів, але найкращі лідери будуть інвестувати в лідерів, допомагаючи їм ставати кращими та зміцнювати всю організацію.
Uh, spend. The best leaders are, how do we, most leaders to get results.
Більшість лідерів витрачатимуть свій час на виконання завдань, але не найкращі лідери.
Leaders helping them strengthen their,
Найкращі лідери не будуть витрачати свій час.
spend their time, not the best leaders.
Найкращі лідери будуть свідомо інвестувати свій час, щоб досягти бажаних результатів.
Spend their time. Invest their time to achieve
Що таке витрати? Ну, витрати – це просто торгівля.
what is
Це щось справедливе в обмін на те, що я даю.
just
Але інвестування – це не просто торгівля.
it's something return for what
Інвестування – це можливість отримати прибуток, що зростає у геометричній прогресії.
expecting
Дозвольте мені пояснити це таким чином.
return.
Уявімо, що ви служите в церкві.
Let's say you're
Змініть своє бачення лідерства. Ким ви є?
change you see your leadership.
Можна сказати, що ви духовний інвестор.
You're
Іншими словами, ви інвестуєте те, що Бог довірив вам, і очікуєте повернення Царства Божого.
investing and you're
Якщо ви працюєте у відділі кадрів, ви можете змінити своє бачення лідерства.
you can change you see leadership.
Ви можете сказати, знаєте що?
You can say, you know what?
Я інвестор у таланти.
Investor.
Я збираюся створити культуру, яка бачить потенціал в інших, і я буду його розвивати.
Potential develop that.
Це і є лідерство.
This is leadership.
Це зміна мислення, коли ми надихаємо інших.
We're empowering
І коли ми починаємо мислити по-іншому, це дає нам сили і можливість ставити кращі запитання.
in a different way. Ask.
Я хочу запропонувати вам три запитання, які допоможуть вам змінити своє мислення і досягти кращих результатів.
What I want to do is questions, your mindset, and better.
Перше питання полягає в наступному.
First question is this:
Ми запитаємо, як мені найкраще інвестувати свій час.
my time.
Не як я проводжу свій час, а як я інвестую свій час.
Time. It's I invest my time.
Тому що коли я інвестую свій час, я очікую віддачі від своїх інвестицій, і це змінює моє мислення.
A return changes how we think.
Що ми знаємо?
What do we most likely asset?
Час – це, скоріше за все, ваш найважливіший актив. Це єдиний актив, який дійсно обмежений, тому ми будемо інвестувати наш час дуже-дуже обережно, і це зробить нас дуже вибірковими у тому, на що ми кажемо так, і ми станемо дійсно стратегічними у наших ні.
So with our invested, selective to in our suddenly
Раптом ми усвідомлюємо, що інвестуємо не лише свій час, але й енергію.
also invest energy
Насправді я багато говорив про енергію в минулих випусках подкасту.
in uh,
Ми готові поділитися додатковими деталями, проте пріоритетом буде фокус на справах із найвищою віддачею в найбільш продуктивний час.
possible. We're gonna windows
Ми не просто керуємо та інвестуємо наш час, але й інвестуємо нашу енергію.
brings the not just investing.
Можливо, ви скажете, що як лідер я не маю часу робити так багато важливих речей, але я заохочую вас до цього.
Don't have time. And what I
Ви маєте час на те, на що вирішите.
you have
Ми не будемо витрачати його на те, щоб відповідати на запити інших.
We're not gonna spend it
Натомість, ми будемо ініціювати та інвестувати наш час у найбільш стратегічні місця, щоб досягти бажаного результату.
and invest strategic places to bring about
Як лідер, якщо ви хочете досягти іншого результату, вам потрібно змінити те, як ви інвестуєте свій час.
leader. Invest your time.
Питання номер один.
One, how
Як я повинен інвестувати свій час?
number two, we're gonna ask about investing
Друге питання. В кого нам варто інвестувати?
in.
В кого нам варто інвестувати?
In, because we know
Тому що ми знаємо, що одна з найкращих інвестицій нашого часу – це завжди розвивати правильних людей.
always develop because your most is always people.
Ваш найцінніший ресурс – це завжди люди, люди і ще раз люди.
I always tell our
Я постійно кажу нашій команді, що потенціал організації полягає в силі її людей.
people,
Я знаю, що ви можете запитати, де ж нам знайти цих великих людей?
do we find find great find them, we develop them.
Де нам знайти великих лідерів? Послухайте, ми їх не знаходимо, ми їх розвиваємо.
That's why I'm gonna ask myself, should I be investing
Ось чому я хочу запитати себе, в кого я повинен інвестувати.
in in leadership?
Я інвестую в лідерів.
Invest our time, respect, and
Ми бачимо потенціал у лідерах, і коли ми інвестуємо свій час у лідерів, ми очікуємо віддачі, яка зростає у геометричній прогресії.
I'm spending my in and do
Я не витрачаю свій час.
the third ask is this:
Я інвестую в людей, а люди множать і роблять більше, ніж ви можете собі уявити.
my best, where do I get my best
Третє питання, яке ми хочемо поставити.
time?
Де мені отримати мій найбільший прибуток?
I get my best return.
Куди мені інвестувати свій час?
You're talking
У кого мені інвестувати? І де мені отримати найкращий прибуток?
and you're talking investing my
Наприклад, якщо ви говорите про фінанси і про інвестування, то коли мова йде про інвестування моїх грошей, я маю найбільше досвід у сфері нерухомості.
real estate. nineteen years houses when I graduated.
Як не дивно, я купив свій перший будинок для оренди, коли мені було дев'ятнадцять років, а потім у мене було чотири будинки, коли я закінчив коледж.
Financial return I understand the most. As a leader,
Тож мої найкращі фінансові прибутки відображають те, в чому я найбільше розуміюся.
knowledge flows, your gifts expand.
Я розуміюся на нерухомості. Я хочу запитати вас, як лідера, що ви знаєте?
You might say, well, I'm good at developing, or I'm pretty good at, or I'm really
Де ваша сфера компетенції? Де у ваших знань немає обмежень? Де ваші здібності проявляються в повній мірі?
say, well, I kind of obsess,
Ви можете сказати, що ви дуже добре розробляєте системи, або що ви дуже добре розширюєте можливості людей, або ж ви дуже креативний чи добре працюєте з контентом.
or leadership, develop leaders.
Або ви можете сказати, що ви захоплені блискучим обслуговуванням клієнтів, або знаєте, як створити хорошу культуру.
Honestly, I can't
Для мене, як для лідера, найкращий прибуток від моєї роботи в людях.
when you look at says God return, and he says,
Я розвиваю лідерів. Мене оточують лідери світового рівня, які люблять нашу місію і присвячують їй своє життя. Чесно кажучи, як пастор, я не можу уникати духовної складової цього питання.
I'll just and so leadership
Коли ви подивитесь на те, чого вчить Писання, то побачите, що Бог любить прибуток.
spiritual. And this is
Він каже, Якщо ти будеш вірним у малому, я довірю тобі ще більше.
Something or whenever
Тож, якщо ви добрі в бізнесі, чи в лідерстві, чи в отриманні будь-якого прибутку, то це не лише практична справа.
servant. I would encourage you,
Я б сказав, що це духовна справа. І чудова новина полягає в тому, що Бог має тенденцію винагороджувати і аплодувати цьому.
this isn't like value,
Кожного разу, коли ви щось примножуєте або коли ви є вірними, Бог говорить наступне: «Молодець, мій добрий і вірний слуга».
profit, value in someone's life, perhaps changing or your ministry.
Тому я б заохочував вас, можливо, змінити своє мислення.
Also spiritual.
Це не егоїстично очікувати прибутку.
Your leadership, because and your leadership direction thoughts.
Це не жадібність. Це насправді додавання цінності, створення робочих місць, отримання прибутку, створення цінності в чиємусь житті і, можливо, зміна життя через вашу місію або ваше служіння.
Spending your your money will never leader, because we're not making a trade,
Це не просто практично, це не просто мудро, це також духовно.
and we're so encourage you maybe this isn't like
Якщо ви змінюєте своє мислення, це може змінити ваше лідерство, тому що ваше життя і ваше лідерство завжди рухаються в напрямку ваших найсильніших думок.
creating jobs,
Якщо ви просто витрачаєте свій час, витрачаєте свої гроші, ви ніколи не станете лідером світового класу, тому що найкращі лідери не торгуються.
someone's life or your ministry. Practical, wise, it's also spiritual.
Що ми робимо? Ми інвестуємо і очікуємо збільшення прибутку.
Thinking, expecting an exponential return.
Що ж, якщо цей випуск виявиться для вас корисним, я дуже прошу вас натиснути кнопку «Підписатися».
Hey, if this content is helpful to you, I really would encourage you to hit subscribe wherever you consume content.
Ви також можете перейти за посиланням у описі і отримати посібник для лідерів, щоб ви могли переглянути цей контент разом зі своєю командою.
You also may want to go to life dot church slash leadership podcast and get the leader guide so you can review this content with the leaders on your team.
Для мене також дуже цінно, коли ви запрошуєте інших бути частиною нашої лідерської спільноти.
It also means the world to me whenever you invite others to be a part of our leadership community.
Ми бачимо, як ви публікуєте пости в соціальних мережах, і ми вдячні вам за це.
I see you out there posting on social media, and I will repost some of yours just to invite others to grow in their leadership, because we know that everyone wins when the leader gets better.
Адже ми знаємо, що всі виграють, коли лідер стає кращим. Адже ми знаємо, що всі виграють, коли лідер стає кращим. Через два тижні, у четвер, ми випустимо черговий епізод про те, як мислять найкращі лідери.
Now, on Thursday of next week, we're gonna drop another episode on how the best leaders think.
Я нагадаю, що ви можете придбати примірник книги «Перемога у війні за свої думки».
Remember, you can grab a copy of the book, Winning the War in Your Mind, in all formats, anywhere books are sold.
Вона вийшла нещодавно у видавництві «Кана».
It's worth the investment in the way we think, because how we think determines how we lead.
Друзі, послухайте. Варто інвестувати в те, як ми мислимо, тому що те, як ми мислимо, визначає те, як ми керуємо.
How are we gonna think about ourselves? You have everything you need to do everything that you're called to do.
Як нам слід думати про себе? У вас є все необхідне, щоб зробити все, до чого ви покликані.
So show up with confidence and be yourself.
Тож будьте впевнені і будьте собою.
Why? Because people would rather follow a leader who's always real than one who's always right.
Чому? Тому що люди радше слідуватимуть за лідером, який завжди справжній, ніж за тим, хто завжди правий.